У нас субота, 14 вересня. Погуляємо по фестивалю, покажу, що тут є цікавенького. Я знаходжусь на Блур-стріт. Ось там велика сцена, на якій виступають основні виконавці. Загалом на фестивалі ще є 5 сцен. Дуже багато людей сьогодні, вендорів, які щось продають, різні українські товари. З'являються наші перші глядачі. Ще раз, ми знаходимося в toronto на українському фестивалі на Блур-стріт. Найбільший в Канаді український фестиваль. Проходить він 3 дні, п'ятниця, субота, неділя. На цьому фестивалі багато цікавих речей, багато українських товарів можна купити, багато з ким поспілкуватись, знайти цікаві знайомства, знайти нових друзів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як мене чутно і як видно, тому що якщо мене глючить трошки трансляція, мені не зовсім зрозуміло. А вже є 23 глядачі, дуже добре.
Дівчатка.
Фестиваль перекриває цілу вулицю. Напевно, довжина всього фестивального цього майданчику, якщо можна так сказати, десь приблизно кілометр, можливо, трохи більше. Тисячі людей сюди приходять кожен рік. Кожного року фестиваль зростає. Я це відмітив сьогодні. Реально більше стало палаток, більше людей, більше сцен, більше таких ентертейментів для дітей. Збільшується охват. Це, напевно, пов'язано з великою кількістю українців, які поприїжджали в Канаду, в toronto. А ось вони всі ходять сюди. Це дуже добре вони роблять. Всіх закликаю, у вас ще є сьогодні і завтра. Якщо ви живете в Канаді, в toronto, приходьте обов'язково на український фестиваль на Блур-стріт.
Головна палатка фестивалю, організаторів. От фестивальна мапа.
Прошу. Не хочете програмку?
А, давайте програмку. Давайте. Хто тут?
Я вам дам дві.
Та одної хватить. Ну, макулатури не треба.
За ті самі гроші.
Та ні, ну, не треба. Скільки людей буде на фестивалі, ви знаєте?
Прошу.
Скільки людей буде? Ні? Багато.
Побачимо.
<laughs> Побачимо. Так. Так, давайте побачимо, хто у нас виступає. Цікаво, яка у нас дуже багато груп, назв з три десятка виконавців, реально. А якась там топ-група тут, типу Пацики з Франика. Я не знаю, хто це. <laughs> Можливо, ви знаєте, якщо знаєте, напишіть коментарі. Якась дуже красива фотосесія у нас відбувається. Якісь виконавці, вони вже виступили. І тут зараз просто роблять фотосесію з бажаючих. Дуже класно вдягнені. Прикольно, що на цьому фестивалі можна скуштувати багато українських страв. Варенички, шашлички, голубці, що завгодно. Такі запахи ви собі не уявляєте. Зараз саме обідній час і хочеться вже щось купити смачненько. А це прикольно, люди вирощують самі часник, часникова ферма, Garlic Company, і продають тут. Українці володіють фермою. Дивіться, який чесночок. Просто монструозний.
Тут багато можна знайти цікавих речей. Тут, наприклад, от монетки українські.
Все, давай, я тобі скажу.
Скільки це коштує? 100 доларів?
100 доларів.
Ого.
Знаєте, що то є?
0 євро, я знаю.
0 євро, да.
У мене є такий з Португалії. Не знаю, скільки він коштує. <laughs>
А він не він це колекційні гроші, вони не мають цінності.
Ну так.
Я можу 1000 поставити, я буду правий, і баб, щоб його купили.
Окей, дякую. Цікаві, цікаві речі тут є на фестивалі, можна много чого знайти. Дуже, дуже, дуже цікаво. А от дивіться, який
Ого, смотри, целого этого.
поросятка. Ух, красивий який. Ну, йому ще, напевно, довго крутитися. Сирувато виглядає. Це палаточка міста перевізника. Всім відомо, який тягає посилки з Канади в Україну, з України в Канаду. Надя, у вас такий сьогодні прямо аншлаг.
У вас як?
<laughs> Нормально.
Ви бачите, які ми штуки притягли з України прикольні?
Клас. Дуже-дуже клас.
Which color do you want? Blue or white? Вам що дати?
У мене все є.
А blue.
Що у вас є таке, що в мене нема?
Понятно. Ну, у нас вот такі штуки є, а ми вам давали, кстати. <laughs> Такі можемо штуки дати.
Окуляри візьму. Дуже так.
Можемо вам зробити насилие над вам учинити. So much. There you go. Say thank you.
<laughs> Дякую, дякую.
Ці штуки дуже прикольні, можна.
Дякую. Там якісь бігали ваші оператори, хотіли там щось записати.
Thank you. Так, слухайте, компанії 35 років, і ми хотіли зробити ролик, коли всі поздравляють або щось кажуть. Ну, типу, так що якщо при бажанні, скажіть, якщо Так, підійдіть, тому що, типу, ми беремо клієнтів, партнерів, і у нас потім все змонтуємо красиво.
Я підійду трошки пізніше. Окей. 35 років місту працюють в Канаді, допомагають українцям. Дуже класно. А ось які собачки тут є. Якась корм для собак. Великі банки, от Scotiabank, BMO я тут бачив, CIBC. Вони тут є і показують, що в принципі їм цікаво. Українське ком'юніті, цікаві, як вони як клієнти. Ух ти, така імпровізація тут. Прикольно, коли це не організовано організаторами, а так люди просто прийшли зі своїм власним інструментом, щось сіли і роблять. Дуже класно.
На дуже високому рівні все організовано. Торонтовська поліція нас береже. Багато людей сьогодні справді. Дуже багато вендорів продають вишиванок, сувенірів. Тут реально можна собі щось класне прикупити, якщо є у вас така потреба. І дуже багато з цих покупок, які ви зробите сьогодні, велика частина грошей з цих покупок йде на підтримку української армії. Багато тут волонтерів збирають на дрони, на що завгодно. До речі, зараз в toronto такий вікенд фестивальний. Дуже багато фестивалів проводяться. Я знаю, в ці вихідні польський фестиваль проводиться десь, латиноамериканські різноманітні. Ну, тобто так класна саме погода для того, щоб проводити фестивалі. Сьогодні такий фестивальний день в Канаді. На жаль, вареники по-канадськи піроги. <laughs> Польське слово, воно тут прожилося. І якось їх переломити тенденцію дуже важко.
That's my personal Canadian.
Тому українці, які роблять вареники, вимушені їх називати пірогами.
That's my
Можливо, колись так думка <laughs> зміниться і слово вареник так зайде в лексикон англоязичний. Так, тут щось якісь цінні призи дають, навіть ціла черга, щоб щось виграти. <laughs> Luggage tag. А це політичні палатки. Тут я бачив ліберальну палатку, консервативну палатку. Люди вже готуються до виборів, хоча формально до виборів ще рік. Ще одна сцена, це, напевно, друга за розміром на фестивалі. Хтось готується виступати.
Я приїхав сюди десь пару годин тому, було набагато менше людей. Зараз вже майже третя година. Народ підтягнувся. Реально такі прямо аж толпи. Там далі починається дитяча зона. Купа атракціонів різноманітних. Перекрили вулиці, не дуже це зручно для місцевих жителів, напевно. Цілими родинами люди приходять сюди, і тут є чим зайняти дітей, в принципі. Можна покататися на різних атракціончиках, щось виграти, якийсь приз. Ну, все таке, більше розвод на гроші, але <laughs> можливо комусь везе.
День. Хочу вам подякувати за ваш блог. Дивилась вас ще до переїзду в Канаду. Дуже було корисно. Завдяки вашому відео я заповнила заявку, і ми приїхали в Канаду. Дуже вам дякую.
Просто нема за що.
Вітаю.
Да. Дякую. Люди дякують, приємно. Багато красивих людей сьогодні тут. У вишиваночках, усміхнених. Ще раз наголошую на те, що дуже важливо сюди ходити. Якщо ви живете в toronto, у вас ще є сьогодні день, завтра день, аби сюди прийти. Відчути українську культуру, підтримати українську культуру, знайти собі нових друзів, знайомих, якось розважитись. Насправді це класна річ. Такі фестивалі обов'язково треба відвідувати. Це вже кінець фестивалю, ось ці скалолазні горки. А ні, там ще є далі зона, там, де наливають і випивають. Спонсор Зіркова, і там є окрема сцена. Водка Зіркова в Канаді доволі популярна, до речі. Ну, ми туди не підемо. Трошки вже пора їхати. Пора їхати далі.
Ну що, ось такий він, друзі, фестивальчик. У нас тут так вийшло, що буквально один місяць тому був великий фестиваль на Місісазі. Ну, фактично то було також toronto, там на кордоні між toronto і Місісага в Сентеніал парку на День Незалежності був дуже великий фестиваль. Він там в парку був організований, а тут такий вуличний. Майже там трошки менше місяця пройшло, і ось такий другий великий фестиваль. Саме тому, що влітку це фестивальна пора, і тут люди збираються, люди організовуються. Хтось дуже непогано співає. Це український мед.
Так.
Так?
Хочете sample?
Yes.
Різнотрав'я. Вона трошки тече, бо за горячого.
Так.
Дуже смачний мед.
То акація буде.
Катя, це найдорожче.
Так.
<laughs> А цього новозеландського нема у вас, як він там називається?
Нема, ми просто дві маємо, решта ще на тим, на човені не доїхала.
Клас.
Котра ліпше то їй подобається.
Клас. Акація класна.
То, слухай, акація ми маємо дві баночки за 20. Три баночки за 25.
Наступного разу. Я вас на ютубі покажу, вам, до вас клієнтів прийде багато.
А одна за 13.
<laughs>
Comments. Nice.
Ось такий він, друзі, фестивальчик. Класно, тут реальна атмосфера цікава. Душевно все зроблено. Немає жодної агресії. Люди усміхнені, люди веселі, люди відпочивають. За підрахунками канадських статистичних служб, до Канади приїхало більше 300 тисяч українців за останні 2-3 роки, коли працювала програма cuaet. А якась частина з цих людей поїхала, я думаю, що відсотків 20, не менше, можливо, навіть і більше. Але інші люди залишилися, і велика частина цих людей залишилась саме в toronto. Тому що тут фактично 80% роботи Канади знаходяться саме тут. Тому люди залишаються в toronto, і ком'юніті торонтовське, українське вирісло просто до космічних масштабів останні декілька років. Ну, війна цьому допомогла, на жаль. Краще б воно виросло більш таким натуральним шляхом. Але що поробиш? Гречку продають. <laughs> Так, вже стає доволі важко пересуватися, тому що толпа така вже, ух, реально серйозно. Я тут пару годин тому було набагато легше. Зараз стало трошки важкувато. Черги за їжею зростають, люди голодні. Тут також мед хтось продає. Тут більш цікава палатка така, більш аутентична, я би сказав. Такий типовий український бізнес. Мед, часник. До речі, дуже багато українців, які поприїжджали, починають відкривати свої компанії. Різноманітні компанії, які завгодно. Тут Toronto, до речі, страждало, <laughs> ну, напевно, в лапках страждало, а все ж таки страждало від того, що не було нормальних українських закладів, ресторанів, магазинів і так далі. Все це потрохи починає з'являтися. Це дуже добре. Ну що, друзі, на цьому, напевно, буду завершувати свій репортаж, тому що зараз я просто захлинуся слиною біля цього кабанчику, який просто проситься, щоб його з'їли. І треба вже мені перекусити щось, поспілкуватися надалі з людьми. Приходьте на фестиваль обов'язково. Це дуже-дуже-дуже важливо. Подивіться, скільки народу. Тисячі людей щорічно відвідують цей фестиваль. І я йому бажаю благополуччя, щоб він розвивався, щоб якомога більшим ставав, щоб ми перекривали Блур-стріт не тільки на невеличкому її ділянці, але й до самого даунтауну. Так що ось таке в мене був сьогодні репортажик. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.